Що це за гранти на навчання та як їх отримати? Претендувати на грантове фінансування можуть студенти, зараховані на контрактну денну або дуальну форму навчання, які склали Н М Т на понад сто п'ятдесят балів з двох предметів. Такі вступники можуть претендувати на грант першого рівня, тобто щорічне відшкодування коштів державою у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Учні, які склали Н М Т понад сто сімдесят балів з двох предметів, можуть претендувати на грант другого рівня, тобто держава буде відшкодовувати суму у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Крім того, цю суму буде помножено на коефіцієнт залежно від важливості спеціальності для відбудови держави. Здобувачі вищої освіти зможуть підтвердити або відмовитись від сертифікату у застосунку «Дія», який надійде їм автоматично з п'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте жовтня. Здобувачу може надійти декілька сертифікатів на грант, в залежності від того, на скільки спеціальностей його було зараховано. Але підтвердити можна лише один сертифікат. Якщо вам було цікаво дізнатися про гранти, обов'язково ставте лайк на це відео та підписуйтесь на нас і слідкуйте за оновленнями вашого університету, оскільки саме він стане провідником у створенні цих грантів.